Виводяться з Білорусі. Насправді відбувається ротація. Російських чмобіків закидають в Білорусь, навчають їх і далі відправляють на Донбас. Тобто Білорусь працює як полігон. Крім того, постійно були раніше повідомлення про те, що в Білорусь завозяться нібито російські боєприпаси. Потім були повідомлення про те, що з Білорусі вивозяться російські боєприпаси, і, можливо, це боєприпаси білоруські, які Білорусь не дає Росії. Насправді виявилось так, ну це відповідно ну, такі припущення, але цілком, як то кажуть, ну так вважають і експерти з міжнародних інституцій, які досліджують власне Україну, ну, російсько-українську війну. Росія відправляє в Білорусь боєприпаси на реставрацію. Тому що після консервації багато російських боєприпасів, вони непридатні для стрільби, і відповідно вони ржаві. І в Білорусі проводять їх реставрацію, проводять їх ремонт. І після того їх відправляють назад в Росію. І вони вже їдуть на війну. Тобто оці всі переміщення туди-сюди, от у нас, ну, ми трошки були перелякані влітку минулого року, ми їх сприймали, що нібито Росія накачує Білорусь військами, готується до вторгнення. Хоча ж тоді було зрозуміло, що, ну, після того, як Росія змушена була відступати з-під Києва і Чернігова, щоб не бути розгромленою, стало ясно, що вони не можуть вести бойові дії одразу на декількох напрямках. А насправді вони таким чином Білорусь використовували як полігон і як дуже коротке плече залізничне, щоб ремонтувати боєприпаси і техніку. Так? Тобто, ну, це простіше, ніж вести на якісь заводи за Уралом там, чи ще кудись. Тобто, ну, бо залізниці у них і так забиті, ну, і ти знаєш чим. Тому от наразі роль Білорусі ось така роль шестерки такої в плані військового обслуговування.